ВіРУЮ в Бога Отця Єдиного, Всемогутнього Вседержителя, Творця видимого і невидимого, земного і небесного жителя, і в єдиного Господа Ісуса Христа, світла від світла, єднаючого серця, Сина Божого Єдинородного, від Отця рожденного, первородного, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, через Нього все сталося. З Його волі в життя світу й створінь написалося. Задля нас, всіх людей, зійшов Він із вічних небес. Ради спасіння втілився з Духа Святого в Діві Марії. Родився і був розіп'ятий в часі Пилата, страждав, був похований, третій день, згідно з Писанням, воскрес. Вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, Він є носієм всього нового і миротворчого. Від Отця Дух приходить із Сином, Отцем рівнославимий, і в житті, і символі віри, як Отець і Син нами славлений. Він через пророків єднав світ небесний й земний, говорив, обіцяв, наставляв в час денний, нічний. Однаково Дух є шанований з Сином й Отцем. В останні часи нас наповнить любові вогнем. І вірую ще в апостольську церкву Христа, соборну, святу і єдину, бо вістку нести час настав. Одне сповідую хрещення й відпуст гріхів, розіп'яти їх на святому хресті Господь наш зумів, а ще воскресіння очікую мертвих у вічне буття і нового віку обіцяне Богом життя. Амінь.